Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі радіо «Місто над Бугом».
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
нуль шістдесят сім нуль один нуль один вісімсот.
Продовжуємо нашу програму. Я нагадаю, що в ефірі проєкт «Рефлекторія». Ми обговорюємо вагому подію, на жаль, вагому подію, яка сталася днями в житті нашої України. Це наймасованіший обстріл, ракетний обстріл, якого завдала Російська Федерація, наші вороги буквально вчора. І ми спілкуємося з речником командування Повітряних сил Збройних сил України паном Юрієм Ігнатом про те, яким чином ми можемо запобігти таким можливим масованим ракетним обстрілам і як спрацювала вчора наша повітряна оборона, і чим і як нас можуть підтримати наші іноземні партнери, враховуючи ті обставини, які ми мали вчора на кордоні з Польською Республікою. Пане Юрію, добрий день. Ми спілкуємося засобами онлайн. Чи чуєте, чи бачите нас? Добрий день.
Доброго дня. Да, да, бачу, чую вас, добре.
Слава Україні!
Героям слава. Питайте, що хотіли.
Да, пане Юрію, вчорашній наймасованіший обстріл України, масований з початку періоду від десятого жовтня. На вашу думку, чи можемо ми говорити про прямий зв'язок із форумом джей двадцять, який відбувся, який розпочався вчора? Чи дійсно це демонстрація сили і, скажімо так, засобів противаги усьому цивілізованому світу?
Так, ну, е, ну, по-перше, е, так, його називають одним з наймасованіших, наймасованішим обстрілом критичної інфраструктури, тому що ми переживали наймасованіші обстріли, це зрозуміло на початку збройної агресії, так, двадцять четвертого лютого. Тоді були саме такі от обстріли, які били вони по військах більше, так. А тут вони вже воюють з цивільною інфраструктурою, з людьми, з, ну, фактично злочини проти нашого народу.
Угу.
І е, чи є це от, власне, таким викликом? Ну, ми бачимо, що Росія отримала на політичній арені, там, на геополітичній арені, можна по-різному це називати, такі два, ну, два потужні ляпаси, такі, ну, не ляпаси, а демонстрацію, що країни не будуть, так, не будуть терпіти, не будуть, не будуть терпіти тероризму країни світу, ну, не хоче ніхто цієї війни, цих вбивств, які несе на собі держава-терорист.
Демонстрацію, так, явно, причому відкриту таку.
І ООН відреагувала відповідну резолюцію, і так само і е, на саміті джі двадцять країни, е, зрештою, об'єдналися у тій позиції, яка повинна показати Росії, що так, так, так не буде, так робити не можна. І, власне, Росія, ну, вона двох зайців вбиває, так, як завжди. Вона що робить? Не полишили, не полишили вони намірів нищити нашу інфраструктуру, це перше. Накопичують для цього певну кількість ракет, так, які ще виробництво, очевидно, в них живе, працює, хоч і в умовах санкцій. Це перший момент. І другий момент – показати от демонстрацію своєї сили, так, світу, що от ми все одно будемо робити те, от, і раз ви так, то ми от так. Ну, власне,
Тобто за будь-яких умов вони готові дійсно демонструвати свою силу. Знаєте, як кажуть, якщо розуму немає, якщо в серце порожньо, то будемо бити до кінця. Чи можемо ми говорити про те, що вони насправді пішли ва-банк, як кажуть? Якою, якою метою вони переслідують, на вашу думку?
ну а куди їм? Якщо так, чур загнаний в кут, і зрозуміло, що політична ота от, не, це не еліта, це злочинне угруповання, яке захопило владу в Росії.
Верхівка, так би мовити, да.
Так, вона, це злочинне угруповання, воно, яке керує Росією вже з, з часів розпаду Союзу, от воно, власне, не може віддати владу, тому що розуміє, чим це для нього грозить, і, власне, обрало такий тактику терору як проти свого народу, так і проти інших. Імперія живе, коли вона живиться кров'ю, зрозуміло, що і, ну, і це буде продовжуватись надалі, поки, поки власне, не, не відбудеться зміна цього керівництва в цій державі.
Скільки ракет вчора було випущено, якщо в підсумку по Україні, і скільки ракет було збито, збито нашими засобами повітряної оборони?
Маємо уточнені дані на цей час, ну, на ранковий час, скажімо, вже обід, так швидко плине час в такій динаміці подій, навіть і не помічаєш.
Угу.
Маємо дев'яносто шість ракет, випущених вчора, саме крилатих ракет з Каспію та з Ростовської області, з літаків, чотирнадцять літаків Ту дев'яносто п'ять М С, це стратегічні бомбардувальники, ракетоносці, ракетоносці, так, які можуть, які кілька хвиль тих атак випустили ракет, понад сімдесят було запущено з цих літаків, а також понад двадцять з носіїв у акваторії Чорного моря, це калібри випущені, так, дев'яносто шість.
Бомбардувальники, так.
Із цих дев'яноста шести ракет було збито сімдесят п'ять ракет протиповітряної оборони в різних областях, повітряні командування і центр, і захід, схід та південь відпрацювали. Бачите, ну, просто феноменальний результат, дійсно, це робота усіх наших от людей, які задіяні до захисту українського неба. І е, маємо, крім того, атаку дронів камікадзе, це десять шахедів, було, всі сто відсотків були збиті на півдні країни, це теж чудовий результат. Ну, також збито один ударний Б П Л А «Оріон», доволі такий дороговартісний, так, дороговартісний, і збито один «Орлан» над Київщиною, який здійснював розвідку та дорозвідку після завдання ракетних ударів.
Б П Л А, так.
Очевидно, окупанти хотіли побачити вживу, так, в реальному часі, що, які наслідки тих ударів по Києву та по області.
Ну, ми бачимо дійсно зухвале, жорстоке ставлення до України. На початку розмови ви сказали, що вони хочуть здійснити критичну інфраструктуру, в основному це об'єкти енергетики, комунального постачання, але бачимо вчорашні прильоти саме майже в центрі Києва. Як ви думаєте, як світ відреагує на це? Ну тут же вже ну, жодних, як так би мовити, сумнівів не може бути про, вибачте, ідіотичність цілей Російської Федерації.
Ну, бачите, світ в основному зараз реагує на польські події. Так, і я вже, ну, дав сьогодні з двадцять-тридцять, я не знаю, коментарів, і на, на, нашим та українським ЗМІ,
Я знаю, що у вас зараз гаряча пора, так би мовити, да. Але ви перше джерело всієї цієї інформації.
ну так мусить хтось говорити, та, <laughs> це і дати ці коментарі не лише нашим ЗМІ, але й польським колегам, і американським журналістам, і німецьким, зокрема, всіх цікавить саме польська подія, тому що країна-член НАТО і так далі. Ну, хочу всім наголошую, що що це таке? Це наслідки російської агресії, наслідки тих подій. Ми маємо в Україні, чому в Київ теж попадає, попали і так далі. Ну, очевидно, що ми будемо збивати все, що летить нам на голову. Це очевидно, що буде працювати протиповітряна оборона. І те, що можуть страждати країни, які знаходяться поруч, зокрема, якщо Росія завдає ударів так близько до кордонів країн-членів НАТО, то це теж очевидна провокація. Ми пам'ятаємо, коли приїхав президент США Джо Байден у Польщу, саме по Львівській області було завдано масованого ракетного удару демонстраційного.
Демонстраційно так було зроблено, так.
Ми пам'ятаємо, кілька тижнів тому межує не так з Вінницькою областю Республіка Молдова. Так, там був проліт російських ракет крилатих, так, через повітряний простір суверенної держави Республіки Молдова.
Проліт, так.
Відповідно, відреагували молдавський уряд, дипломата якогось там вислали, ну хоч, хоч якось повинні були відреагувати. І там е, пролетіли ракети, збиті були вони на території України, і уламки все ж залетіли в Молдову. Зрозуміло, що ракета може змінити після влучання якийсь курс і напрямок падіння непередбачуваний. Тому це наслідки, ще раз хочу сказати, російської агресії. І е, Румунія теж спостерігає разом з нами, мабуть, так, як на території Молдови біля їхніх кордонів крутяться Орлан десять. Ну, неодноразово помічені були нашими радіолокаційними засобами. Ну, власне, світ, от на ваше питання, як має відреагувати не лише на, на події, які, на жаль, стались в Польщі, де загинули люди. В Україні загинуло теж чимало людей вчора, і це треба розуміти, що і не лише, ну, люди, зрозуміло, об'єкти інфраструктури, і мільйони людей залишаються без світла, тепла, це теж приводить до, інколи до поганих наслідків.
Так. Вони мають відчути, що ці ризики, вони практично поруч, поруч з ними.
Тому світ повинен...
Тобто ця ситуація вже, як кажуть, в них, да.
Так, так, поруч з ними, І Україна зараз на вістрі цих подій, і Україна є тим стовпом, тією стіною, яка може захистити Європу від цього усього. Лише дати треба Україні засоби для захисту, захисту себе і Європи. Це зрозуміло, що потрібні нам засоби П П О у достатній кількості. Вони так дають, це безумовно. Дуже велике дякую партнерам за те, що надано. Бачите, як НАСАМС вчора відпрацював фактично стовідсоткова реалізація десять із десяти ракет. Айріс-Т у жовтні бачимо, скільки раз рятував, і, можливо, і вчора це було застосування, треба уточнити. Літаки. Літаки потрібні сучасні. От сучасні літаки, які зможуть теж стати частиною системи протиповітряної оборони лише з повітря, тобто здійснювати зенітно-ракетне прикриття повітряного простору та винищувальне прикриття, тому що саме багатоцільові літаки сучасні, сучасними радарами та ракетами американські можуть допомогти також у збитті повітряних цілей, такі як і ракети та інші.
От вчора ми почули від польської сторони про те, що після того вчорашнього інциденту Україна отримує літаки еф шістнадцять, еф шістнадцять, вибачте, значно скоріше, ніж на сьогоднішній день цей процес затягується. Чи це було сказано, скажімо так, емоційно, чи, як ви вважаєте, тут може бути правдиве якесь підґрунтя цієї фрази?
Літаки – це непроста річ, яку можна отримати одразу. Країни НАТО стоять роками у черзі, та ж Словаччина та інші, щоб отримати саме авіаційні платформи сучасні, які можуть мати великий спектр озброєння, там надзвичайно широкий спектр, який може бути застосовано, це від крилатих ракет до авіаційних ракет, до керованих авіаційних бомб і так далі, і так далі. Це е, сучасні типи озброєння, які е, кардинально можуть змінити і як хід війни, так і е, взагалі панування в повітряному просторі. Е, Отримати їх непросто, тому що Україна просить авіаційну техніку. Ну, взагалі проводяться певні кроки консультації з партнерами фактично щодня. Є певні групи, які мають план дій, які постійно переконують і американських урядовців, тому що знаємо, що є певне, ну, потрібне певне лобіювання цих інтересів, пояснювати, чому потрібно, для чого, чи зможемо ми впоратися на нашій базі з цим, чи зможуть перенавчитися наші фахівці, не лише пілоти, а й інженери, від яких теж дуже багато залежить обслуговування техніки.
Ну так, це ж специфічне обслуговування цієї техніки має бути.
Воно щоденне, воно щоденне потребує, щоденні регламентні роботи повинні бути.
Так.
Тому є ряд моментів, аеродромна інфраструктура, яку треба теж підлаштовувати. Далі вже зрозуміло, що пілоти повинні не просто навчитись літати ну, в якийсь короткий термін, а треба навчитися воювати, воювати саме на цьому літаку, застосовувати його озброєння в складі підрозділу, в складі
Добре робити цю справу.
ланки, пари, ескадрильї і так далі. І так далі. Це процес непростий, але іншого виходу у нас немає. Це відбудеться в будь-якому разі рано чи пізно.
Пане Юрію, ну ми бачимо, ви сказали при-, приємну для нас статистику, що сімдесят шість ракет з дев'яноста п'яти було, е, верніше, сімдесят п'ять з дев'яноста шести, перепрошую, було вчора збито. Тобто це говорить про, а, підвищення майстерності, про підвищення якості фаху, військового фаху наших, е, Збройних сил України, зокрема, е, повітряних сил, за що ми дійсно безмежно вдячні, тому що можемо тільки уявити, скільки життів, е, скільки, а, скільки населених пунктів, врешті-решт, і об'єктів інфраструктури могло бути вчора врятовано. Е, скажіть, будь ласка, наші спеціалісти сьогодні навчаються за кордоном. Е, чи цей процес тривалий і наскільки він може бути корисним для того, щоб підвищити якість нашого озброєння і якість, м, дій наших спеціалістів?
Ну, знаєте, навчалися наші спеціалісти, якщо ми беремо спеціалістів зенітних ракетних військ передусім, так, тому що поки що про пілотів мова не йде, навчалися, зрозуміло, і в Німеччині, і в Норвегії, навчались не просто люди, які будуть безпосередньо виконувати завдання на цих комплексах.
Так.
Так, туди їздили саме люди, які будуть вже навчати в Україні людей, які опанували цю техніку, які є, які мають досвід науковий, які мають досвід викладацької діяльності, зокрема і фахівці Харківського університету повітряних сил. Тому ці люди будуть вже навчати тут в Україні і як теоретично, так і практично опановувати цю техніку, яку нам надають партнери. Зокрема, мова йде про NASAMS IRIS-T, це основа, яка має стати на озброєння повітряних сил. Таким чином, Таким чином, із надходженням техніки буде, мабуть, розширюватися і навчальний процес в Україні. І сподіватимемося, що тут, як і з винищувачами, так, у нас немає іншого вибору, як замінювати застарілі радянські комплекси, які вже і працюють на, на певних межах своїх можливостей, тому що ну, щодня йде війна, застосовується озброєння, дещо виходить з ладу, дещо нищиться, боєкомплект теж не вічний, так, зрозуміло, що ми щодня відпрацьовуємо по повітряних цілах, тому теж виходу іншого немає, як переходити на ці типи озброєння. І, відповідно, нам потрібно буде більше фахівців для навчання, які будуть проходити навчання в Харківському університеті повітряних сил.
Я знаю, що іноземці дають досить таки високу оцінку нашим фахівцям, нашим спеціалістам. Кажуть, я кажу, ну, знаєте, є така фраза «схоплюють на літу», да? Тобто вони отримують ці знання і готові одразу їх втілювати в життя і передавати іншим тут в Україні. Це приємно, мені здається, це якісна оцінка наших спеціалістів військової галузі. Будемо сподіватися, що так воно і буде. На завершення, пане Юрію, хочу запитати вас про те, що вчора, е, після інциденту, який стався у Польщі, знову ж таки заговорили про те, що реакція НАТО має бути миттє-, миттєвою.
Принаймні після тієї експертизи, яка зараз відбувається, і я думаю, що вона вже підходить до завершення. Але тут е, поновилися розмови про те, що варто закрити над Україною небо. Як ви ставитесь до цієї позиції, наскільки вона може бути реальною?
Дуже складне питання, тому що це питання ставили перед партнерами ще з початку, з самого початку агресії. Натомість небо над Україною закрила Росія. Ви бачили перші дні конфлікту, як все червоним помалювали, вони оголосили безпольотною зоною і закрили небо.
Угу.
Це зробила Росія, а не країни НАТО, як просили цього ми. Е, ну, чи дадуть ті розмови якісь плоди? Ситуація змінилася на сьогоднішній день, коли раніше ніхто не вірив у перемогу України на Заході, тобто казали, що декілька
Щось відбулося у нас зі зв'язком. Я, я змушений подякувати пану Юрію за те, що він доєднався до нашої розмови. На превеликий жаль, технічні завади нам не дали довершити її до, до кінця. Але разом з тим ви почули позицію Повітряних сил Збройних сил України в особі її речника пана Юрія Ігната. Ми дякуємо йому, ми дякуємо усім військовослужбовцям, які боронять нашу свободу, які сьогодні на сторожі України, які на фронті боронять наше мирне небо, наші землі, і ми маємо усіма силами, усіма засобами можливими підтримати їх і вірити в них. Слава Україні, слава Збройним силам, до нових зустрічей, бережіть себе.
Ваш голос, ваші думки, ваша позиція.
Вони нам цікаві, як і все, що відбувається у світі, країні, у нашому місті.
Давайте обговоримо це разом.
У прямому ефірі радіо «Місто над Бугом».
В проєкті «Рефлекторія» ми спільно із вами формуємо простір думок.
Телефонуйте, запитуйте, коментуйте.
нуль шістдесят сім нуль один нуль один вісімсот.